Я іноді хочу побути з собою. Наодинці. Так, ніби нікого нема. Втонути у тиші, згубитись в спокої, забути усі вирішальні слова. Я іноді хочу сісти й понити, просто понити без краплі жалю. Всю силу свою до нитки розшити, щоб ніхто і не бачив, як в попіл горю. Я іноді хочу втекти в закулісся від суєти життєвих окрас, впасти від втоми сильно на ліжко, не шукати ніякого змісту в думках. Я іноді хочу згубити реальність, бодай на нещасних п'ятнадцять хвилин. І в цьому, мабуть, є своя геніальність, бо завтра зійду з новим розмахом крил.